Не журися, милий Грицю. Буде тобі квітка красна.
Як справи, пташко?
Куди це ми?
Ми не говоримо про арену, бо це секрет.
Який секрет?
Секретний.
Викликаю Тревіса, скаженого пса Медокса!
Це не для мене. Краще я повернуся в гуртожиток. Привіт.
Можна? Це раз. Те, що ти тут. Не знаю, чи це добре. Бувай, пташко.
А що то за хлопець із татушками? О, це його сусід. Він що, ходить до коледжу? Ти не мій тип.
Я універсальний тип.
Ого, який сексі.
Улюблена фотка. Пізно, я вже побачив.
Що ти тут робиш?
Запрошую тебе на вечерю. Заїду о восьмій.
Я тебе знищу.
Спробуй.
Це твій суперник?
У такий спосіб ти кажеш, що я тобі подобаюся?
Ти мені не подобаєшся.
Якщо він вдарить мене хоч раз, я на місяць забуду про секс.
Це що, парі?
Так, а якщо я виграю, ти місяць будеш жити зі мною.
У, згода. Вріж йому!
Пакуй речі, пташко! Ти переїжджаєш до мене.
Отже ж, бляха. Ось тут межа. Вона як китайська стіна. Вау, що це?
Це не ручка, повір.
Ти уособлюєш усі недоліки своєї статі.
Можна бути друзями. Ебі, прибери зад!
Гей! Але тільки друзями.
Ого! Що це щойно було?
Він багато чого про мене не знає.
Я шалено в тебе закоханий.
Замовкни і поцілуй мене. Давай краще туди.
Моє прекрасне нещастя.
Ей, Ебі, обнімемось? Ей, крихітко.
Я не сплю ночі, а в цьому винен лишень ти. Тепер на других ти мораєш, а мене вірно покидаєш. Легонькі ворітечка, легонькі, легонькі, щоб не била, то лишила кучері дрібонькі. Понад личком кучерики, понад брови пави, нема мого миленького, що вранці пари. Нема мого миленького, нема моєї квітки. Пішла визирати, та не знаю звідки. Пішла вим'я визирати з тої доріжечки. Знаю добре, що не прийде через воріжечки. Ви вороги, ви вороги, ви не ворогуйте, я вашого не любила, мого не чаруйте. Ви вороги, ви вороги, ви не ворогуйте, я вашого не любила, мого не чаруйте. Поза ночі, поза ночі, верталися хлопці з ночі, поза ночі, поза ночі, верталися хлопці з ночі. День день я не сплю ночі, а цьому винен лише ти, тепер на других ти мораєш, а мене вірно покидаєш.
Всім привіт! З вами я Павло, ви на каналі Pavlik TV. Сьогодні ми з вами поговоримо про фільм, який викликав у мене масу емоцій. Моє улюблене нещастя. В основі цієї стрічки лежить роман Джеймсі Макгвайра, і скажу чесно, фільм не так уже й просто охарактеризувати одним словом. Давайте розберемося в його сильних та слабких моментах. У сучасному кінематографі, де багато уваги приділяється романтиці та пристрасті, важливо зрозуміти, чи відповідає історія духовним цінностям і що вона може навчити.
День я Не сплю ночі.
Отже, перед нами Еббі, дівчина, яка хоче втекти від свого нелегкого минулого, пов'язаного з покером, боргами та проблемними родичами. Вона приїжджає в нове місто, вступає до коледжу і намагається залишити старе життя позаду. Але тут вона знайомиться з Тревісом Медоксом, бійцем з підпільних боїв, справжнім бунтарем, у якого таке, також є свої скелети в шафі. Як можна було очікувати, між ними швидко спалахує пристрасть, яка переходить у щось набагато більше. Зав'язка починається досить звично, але швидко переходить у більш насичені події. Тревіс і Еббі укладають парі, після якого вона мусить провести з ним цілий місяць. Їхні стосунки розвиваються, а минуле Еббі наздоганяє її, примушуючи повертатися до старого світу покеру, щоб погасити борг батька. Вибухи емоцій, інтриги, відчайдушні спроби врятувати близьких та одне одного – усе це завершується весіллям у Вегасі. Звучить абсурдно, можливо. Але саме так завершується ця історія кохання. І історія може нагадувати шлях людини, яка вирішила змінити своє життя, позбутися гріха та йти до чистоти. Вона стикається з труднощами, які перевіряють її рішучість. Її минуле, пов'язане з покером і брехливим батьком, нагадує про те, що їй варто вирватися із пут старого гріховного способу життя. Тревіс зі свого боку також є прикладом боротьби. Він є уособленням людської природи, яка потребує змін. Його агресія, необдуманість і бурхлива натура поступово трансформуються завдяки любові до Еббі. Це можна побачити як символ того, як Божа любов здатна змінювати серце людини.
Я в цьому винен лишеньки.
Акторська гра. Ділан Спроус у ролі Тревіса чудово показав хлопця із темною стороною, але з добрим серцем. Він змушує вірити в його щирі наміри, хоча, якщо чесно, деякі сцени трохи награні, але це додає особливого шарму, поєднання жанрів. Романтика, комедія, екшен, трохи драми. Насправді тут є все. Наприклад, сцени підпільних боїв тримають у напрузі, а випадковий шлюб у Вегасі додає комедійного настрою, хоч і трохи хаотично, але це працює. Легкість перегляду. Незважаючи на драматичні моменти, фільм не намагається занадто сильно ускладнити сюжет і дозволяє просто насолодитися романтичними сценами та переживанням головних героїв.
І тепер на Ти моргає.
Покаяння і зміна шляху. Ебі прагне залишити своє минуле і жити по-новому. Її боротьба може символізувати її духовний шлях людини, яка вирішила повернутися до Бога і залишити гріх. Друге – це прощення. Взаємини між героями демонструють складність прощення. Ебі повинна пробачити Тревісу його недоліки, а також навчитися приймати свого батька, попри його зради. Це може нагадати слова із Біблії «Прощайте, щоб і вам було прощено». Третє – це любов як сила змін. Любов Тревіса до Ебі – це не лише романтичне почуття, а й сила, яка змушує його переосмислити своє життя. Це нагадує Божу любов до людей, яка здатна змінити навіть найбільших грішників. Четверте – це є свобода вибору. Ебі постійно стоїть перед вибором – повернутися до старого життя чи рухатися вперед. Це як нагадування про вільну волю, яку Бог дає кожному з нас.
Мене вірно покидає.
Перше – це є кліше на кожному кроці. Так, ми всі любимо сюжет про поганого хлопця, який змінюється заради кохання. Але деякі моменти уже занадто передбачувані. Усе від ставки на спільне проживання до вибухової любові з першого погляду не дуже відрізняється від безлічі інших романтичних історій. Друге – це є поверховий підхід до серйозних тем. Тема азартних ігор і сімейних проблем могла б бути показана більш глибоко, але тут усе спрощено. Хочеться більше реалістичності в таких питаннях. Третє – це є суміш жанрів, іноді збиває. Фільм перемикається від комедії до драми занадто швидко, і деякі сцени виглядають занадто різко на цьому фоні. Та все ж це додає певного динамізму.
Легонькі, ворітечка, легонькі, легонькі, щоб не била, то лишила кучері дрібонькі. Понад
Попри позитивні аспекти, фільм має кілька моментів, які варто обговорити. Моральна неоднозначність. Фільм часто зображає ризиковану поведінку, наприклад, бійки, нелегальні ставки, а також хаотичні стосунки героїв. З християнської перспективи ці речі можуть виглядати як романтизація неправильних вчинків. Друге – це є нестримна пристрасть. Взаємини Ебі і Тревіса наповнені пристрастю, яка іноді здається надмірною та необдуманою. Християнські цінності наголошують на чистоті любові та збереженні її в межах шлюбу.
личком кучерики, понад брови Нема мого
Походження прізвиська Пегіон. Тревіс називає Еббі голубкою, пояснюючи це як термін із покеру, що означає виграшну руку. Це додає метафоричності та глибини їхнім стосункам, бо Еббі для нього стає саме тим виграшем. Друге – це є сцена останнього бою. Тревіс виступає у фінальній бійці заради Еббі, але під час бою починається пожежа. Ця сцена поєднує адреналін із фінальним емоційним зізнанням героїв. Третє – це є зрада батька. Еббі дізнається, що її батько маніпулював нею заради вигоди. Це стає для неї поворотним моментом у прийнятті себе та своїх пріоритетів.
миленькому в шубранці пари. Нема мого миленького, нема моєї квітки. Пішла визирати, та не знаю звідки. Пішла в ім'я.
Дорогі телеглядачі, ось ми із вами підійшли до завершення нашого огляду. Надіюся, він вам сподобався. Моє улюблене нещастя – це фільм для тих, хто любить романтичні історії із екшн-сценами та легким гумором. Він не залишить по собі глибоких роздумів, але його можна назвати втіхою для душі, ідеальною для перегляду ввечері. Якщо вам подобаються любовні історії з перипетіями, цей фільм може бути саме тим, що ви шукаєте. Це історія, яка нагадує про важливість змін і прощення. Водночас, як християнин, я розумію, що багато аспектів фільму не є прикладом для наслідування. Проте у ньому є зерня істини. Любов, яка здатна трансформувати, боротьба зі своїми слабкостями та надія на найкраще майбутнє. Фільм показує, що навіть у найважчих обставинах є шлях до кращого життя. І хоча не всі аспекти відповідають християнському світогляду, він може стати нагадуванням про те, як важливо завжди обирати добро та любов.
Визирати з тої доріжечки, знаю добре, що не прийде через воріжечки. Ви вороги, ви вороги, ви не ворогуйте, я вашого не любила.
Watch more.